Доброго ранку, друзі! Сьогодні у нас уже четвертий день відкачки меду. Після перших двох ми 3 дні відпочили. І сьогодні продовжуємо чи завершуємо вже відкачку меду. І зараз підійшли до вулика лежака на 24 рамки. І я вам хочу показати, як ми використовуємо надставку на 145 рамку вулику лежаку. Вулик на 24 рамки, і якби, щоб бджоли не розтягували його на всі 24 рамки, ми ставимо надставку після 16 рамок, 12 рамкову надставку. Давайте подивимося. Так. От такий у нас вулик на 24 рамки. Я його показував вже на своєму каналі. Тепер от тут у нас рамки, це 16 рамок і тут 12-рамкова надставка. Подивимося, що там в нього занесли і яка вона взагалі ця рамочка. Так, візьмемо димар. Так, тут дівчатка трошки постарались. Ящик не підготовив. Так. От такі рамочки маємо тут. Бджола спокійна. Хоча вже перших 2 дні, коли качали, ще трошки цвів соняшник, то не було взагалі ніякого, ну не сказати нападу, нападу і зараз немає, але бджоли не летіли туди, де ми відкачуємо меду. Вчора то трошечки більше було, але ще не критично можна було качати.
Сьогодні Бог нам допомагає. Температура зранку 22 у нас. Будемо надіятися, що ми до обіду встигнемо закінчити з відкачкою. Ось такі рамочки. Бачите, це подобається мені. Такі рамочки, такий вулик. Так, зараз ми дійдемо до вкладиша, я вам покажу, який вкладиш. Так, і остання наша рамочка. О, така трошки роздута вона. Все, і от такий вкладиш. У нас тут все ще знімаємо. О! Ось такий вкладиш 20 мм товщиною. Все, і тепер добираємося до рамок вулика. Значить, ми отак його переключаємо. О! І тепер бачимо, трошки не повністю відключається. Так, зараз я підкоригую відео. Ну так. Все, заслону забираємо і починаємо відбирати мед до розплоду. Розплід появився, перестаємо звідси до розплоду. Блін, що це горить? Запалили щось сусіди. Капець, диму повно. Так, ну от, в принципі, те, що я хотів показати, показав. Отакі у нас рамочки практично тут далі. Все, що буде цікаве, ще включимося.